Всім привіт! Якщо ви шукаєте зарядну станцію, яка реально може замінити генератор у квартирі чи будинку, умовно, то вітаю, ви знайшли правильне відео і сьогодні ми про неї поговоримо. А перед початком я вам розповім, як на неї натрапив. Все дуже банально. Звернувся сусід із запитом купити приблизно на два і чотири кіловата. У нього вже була така ж сама зарядна станція понад рік, і він хотів аналог або ту ж саму. Виявилось, що по ціні найвигідніше на два і чотири кіловата купляти саме таку станцію. І він придбав ще одну, а я придбав вже до десяти таких станцій для людей, які теж шукали щось у подібному бюджеті. Отож, сьогодні я тестую Oukitel P дві тисячі плюс, потужну домашню електростанцію на дві тисячі чотириста ват, два кіловати акумулятор з дуже швидкою зарядкою кіловат вісімсот. Покажу реальні тести, чесні плюси і мінуси даної станції, бо щось в ній є, і це щось не одне. І не все позитивне, до речі. Тому глянемо, чи варта вона своїх грошей у дві тисячі двадцять п'ятому році. Отже, давайте для початку розпакуємо її і побачимо, що на нас чекає далі. Я завжди так роблю, показую від самого початку і до самого кінця. Ну, нарешті ми її вийняли. Ось так, щоб вам було видно. М'якушка нічим не відрізняється як решту станцій. Зачекайте, вона правильною стороною. Сама станція в коробці правильною стороною, але всередині вона перевернута. Як же ж її дістати тепер? Станція. І нас зустрічають такі. Така китайська гарантія, warranty card, чорно-біла. І ще ось такий от каталог. Давайте відразу поглянемо, бо мені дуже цікаво, чи є українська мова. Одним словом, немає тут української мови. І так, давайте поговоримо про зовнішній вигляд. По-перше, виглядає вона так класично, чорно-сірий колір, нічого лишнього. Великі зручні ручки для перенесення. Мушу відзначити, що вони є металічні, холодні на дотик. Це круто. двадцять-двадцять один кілограм. Тому, хто любить займатися спортом, можете сміливо з нею присідати.
Думаю, що це такий більш варіант, де ви її поставите і сильно совати по квартирі чи будинку не будете, тому що, ну, трохи вона важка, знаєте, але для здорового хлопа, я думаю, що це не біда. Відсік для зберігання того, що вам необхідно, якийсь там кабель, там, можливо, ще щось вам туди можна покласти, і ось так от гарненько, красивенько. По передній панелі подивимось, є чотири розетки двісті тридцять А С. Вони всі під заглушками, в принципі, непогано, щоб нічого сюди лишнього не потрапляло. Далі в нас є ю ес бі-шки Type A чотири штуки і Type C дві штуки. Ось під такими заглушечками теж добре, щоб не попадав різний пісок і пилюка. Також тут є вихід, е, автомобільний, з якого ви можете і розряджати станцію, і заряджати її. Тобто цим виходом, я не знаю, можете компресор підключити чи акумулятор якийсь зарядити і тому подібне. І ще два таких от виходи прямих ді сі-шних. Ними можете підключити роутер чи що б вам там було потрібно без втрати, е, на перетворення енергії. Це дуже зручно. Регулятор потужності заряджання від чотириста ват до тисячі вісімсот. Тільки вдумайтесь, до тисячі вісімсот. Якщо конкурент fossibot еф дві тисячі чотириста має тисячу сто, то тут тисяча вісімсот. Що ще можемо відзначити? Якісний екран, тут немає пікселів, доволі класно виглядає, плівочка ось тут така є. Це дрібниці, але приємно. Кніпочка ось ця моргає увімкнення станції. Це ніби означає, що вона увімкнена, але нічого тут, ну, якби так ще не працює. Тепер маємо три відсіки. АЦшки, тобто двісті тридцять вольт. Сама кнопка ввімкнення чи вимкнення підсвічується. Дивіться, це так легко зробити, просто цяточку. І це так круто виглядає, і в темноті вам не потрібно додатково світити чи лапати, де є ті кнопки. ю ес бі-шка також позначено. І ді сі. Ось така маленька цяточка світиться. Не заважає вночі, але вже видно, що ви собі хочете вимкнути чи вимкнути. З цього краю решітки для вентиляції і надпис два кіловати акумулятор, дві тисячі сорок вісім ват в годину. І суперчардж надпис, типу супер заряджання. Ось тут маємо характеристики, наклеєні чи набиті, набиті. І з цієї сторони маємо автомат від перенагрузки, який виб'є, роз'єм ікс ті шістдесят і роз'єм для заряджання даної станції. Це для сонячних панелей чи для нашого українського колхозу підключання акумуляторів окремо, як ми вже навчились, хто бачив відео, а цей для заряджання самої станції.
По цьому все. Давайте вам покажу ще крупним планом і підемо далі. Окремо відзначу, що крутілка перемикається якісно, на дотик приємно. Екран його якість самі бачите, тут позначки, скільки годин ще так може працювати, до неї нічого не під'єднано, тому дев'яносто дев'ять відсотків заряду. А також скільки герц, п'ятдесят чи шістдесят на двісті тридцять ввімкнено. І ватт споживання і зарядки. Ось кнопка ввімкнення, як я вам казав, вона так гарненько мигає. Основні порти для заряджання дрібної техніки ю ес бі, ю ес бі, ю ес бі і знову ж таки ю ес бі, як бачите. Покажу вам зблизька, як виглядає кніпочка для ввімкнення всіх ю ес бі. двісті тридцять виглядає ось так. Всередині є заглушки, щоб жодна дитина туди не вструмила, е, цвяха чи іншого металічного предмета. І ось так виглядають автомобільний вхід-вихід дванадцять вольт, десять ампер. І отакі от прямі ді сішки. Вони класні тим, що не використовують для перетворення енергії, не втрачають ємність акумулятора. Тобто, якби напряму користуєтесь акумулятором, ними саме круто заживлювати, наприклад, роутер і таку дрібну техніку. Купляються перехідники сюди і напряму до роутера. Дуже круто. Поговоримо коротко про основні технічні характеристики. Це літій-залізно-фосфатний акумулятор всередині, ємністю дві тисячі сорок вісім ват годину, скажімо так, два кіловати. Ресурс цього акумулятора приблизно три з половиною-чотири тисячі циклів, тобто якщо щодня її перезаряджати, то біля десяти років, в принципі, виробник так обіцяє, і по суті вони би мали так служити, по крайній мірі. Інвертор два і чотири кіловата, е, потужність пікова до чотири і вісім. Ну, я думаю, треба розраховувати реально на два і чотири — два і п'ять кіловата, що може працювати постійно. Е, якийсь там чайник, е, компресор, інструмент, все таке повинно працювати. Е, є режим УПС з перемиканням менше як за двадцять мілісекунд. Е, вага трохи більше двадцяти трьох кілограмів, е, тому це більше таке домашнє рішення або, можливо, кемперське, ну точно не кожен день і не, і не туристичне таке спорядження, яке ви будете носити постійно з собою. Ну і, звісно, є Wi-Fi додаток, купа всяких портів, всього необхідного, що мало би знадоблятися.
Також тут можна підключити сонячну панель потужністю до п'ятисот ват разом. Давайте перевіримо, спробуємо, потестуємо, подивимося, як це все працює, понагружаємо, позаряджаємо цю станцію, перевіримо її на шумність і так далі. Що ж, давайте перейдемо до найцікавішої частини. Всі ви це любите, всі чекаєте, всім найцікавіше, що воно реально тягне, як воно працює. Бачите, станція заряджена на тридцять відсотків. Тут є фен на двадцять, на два і чотири кіловата дружини. Вона мені його дає в оренду. Є отака вафельниця майже на вісімсот ват. Це одна з найнеобхідніших штук в блекаут. Треба обов'язково вафельку бельгійську з'їсти. Чайник на два і чотири кіловата Bosch. Є такий павербанк здоровий, поставлю MacBook сюди також на зарядку до Type-C. І такий роутер на сім-карту також для масовки, просто щоб я щось повішав на ю ес бі-шки і на Type-C. Давайте розпочнемо з самого меншого. Включимо ось ю ес бі і поставимо на зарядку павербанк наш великий на сорок тисяч міліампер. Тепер давайте Type-A поставимо роутер. Ввімкнемо так, щоб Wi-Fi у нас був, як то кажуть. Ага, ось, вмикаємо. Зараз кнопочки засвітяться, зловить lifecell і буде в нас роздавати Wi-Fi. Беремо MacBook, який бере зарядку десь до шістдесяти ват через Type-C Power Delivery. Вмикаємо ось сюди, де сто ват. Чесно кажучи, можна було би ще гаджетів назбирати сюди на всі ю ес бі-шки. Є їх дуже багато, але не бачу сенсу. Все воно там тягне, все розподіляє. Давайте глянемо зараз по факту. сорок вісім сорок дев'ять ват. п'ятдесят три споживання. п'ятдесят один. Добре, не будемо до того сильно, як то кажуть, придиратися. Почнемо тестувати якісь прилади. Улюблена наша вафельниця. Чпоньк. Засвітилась вафельниця. Що у нас показує вихід? Давайте я вам покажу. Показує вісімсот три вати разом. Ось так, щоб було видно. вісімсот чотири. Ох, щось там зашкварчало, щось шкварчить в тій вафельниці. Чи там випадково вафля не застрягла сьогодні, дружина щось робила. Добре, жарти жартами. Що ми ще сюди попробуємо підключити? Давайте фен підключимо. І поганяємо його на різних швидкостях. Фен салонний два і чотири кіловата. Тут регулюються його оберти і теплота нагрівання. Що, поїхали?
два кіловати, по суті. І додаємо ще теплоти. два п'ятсот тридцять сім. Наша станція вимкнула електроживлення, але ю ес бі-шки працюють далі. Споживають шістдесят ват. Зараз перезапускаємо. Є, перезапустили. Вмикаємо інвертор. Запрацювала вафельниця. Давайте ми її поки що для чистоти експерименту відімкнемо. Побачили максимальну потужність, з якою працює дві п'ятсот шістдесят сім, далі автоматика вибиває. В принципі, це і так більше, ніж дві тисячі чотириста ват, які регламентує виробник. Вмикаємо ю ес бі, хай собі заряджається. Інтернет же ж нам потрібен для фена. Жарти жартами. Давайте знову вмикаємо. І додаємо швидкості. Як бачите, в принципі, він навіть два і чотири не бере, трошки менше. Виробник трошки приплітає, щоб додати ціни своєму виробу. Давайте ми тепер перевіримо літру водички в чайнику, за скільки закип'ятить. Ну, тут чуть-чуть не вистачає до літра. Ну а що? От як в блекаут захотілося чаю попити, то що нам терпіти чи що? Тим більше це діло п'яти хвилин. От ми собі чайку хочемо зробити. Три, два, один, го!
Пішов кіловат, два двісті. Зашипіла водичка. Ви знаєте, може я помилився, може він два і два кіловата, а не два і чотири. Мабуть, що так і є. Ось такий от чайник можете загуглити, знайти. Ну, по суті, два і один до двох і двох. Він бере. По звуку працює нормально, так, як і завжди. Тобто не відчувається, що він помаліше грів чи щось типу того. Бо часом, ну, наприклад, якщо б це була на кіловат вісімсот, і часом вони мають таку функцію, наприклад, в ecoflow є, що вони на кіловат вісімсот будуть постійно тримати, і він типа буде працювати, просто помаліше нагріє воду. І це нормально. Що ми бачимо? Вентилятор закрутився, тобто їй стало гаряче, вона вже розігрілась, каже, о, оце двіжуха. Оце так двіжуха. І ми зараз подивимося, що ж там він дує. Легенький вітерець, не гарячий, не теплий. Скажу відверто, ніякий вітерець, просто вітерець є, як констатація факту. І водичка вже в нас підкипає. Давайте ми ось так поставимо цю триногу той штатив. Інтернет у нас працює, павербанк заряджає, вітерець дує, водичка закипіла. Ну, такий тест. Я думаю, зараз ще щось придумаємо. А це наш головний тестувальник. Тому, якщо ви думаєте, що не розберетеся, чи то супертехнологія, повірте, нема тут що розбиратися, все автоматично працює, більш-менш адекватно заряджається, розряджає, захисти спрацьовують. І без канапки на ніч не лишитись. І дитині цікаво. Давайте перевіримо, як працює режим Д Б Ж або УПС на даній станції. Вона зараз підключена до електрики двісті тридцять ось тут. І це видно, режим УПС сам ввімкнувся. Ось У П С. Е, перемикач стоїть на нуль ватах. Уявляєте, тут є такий перемикач на нуль саме, тому коли на нулю, вона навіть заряджатися не буде. Ставимо там, давайте, чотириста, вісімсот, тисяча двісті, тисяча вісімсот, типу суперчардж. Ось вона завелась. І змоделюємо ситуацію, що ми користуємось якимось приладом. Давайте увімкнемо. Нам вночі дуже захотілося їсти. Дружина наготувала бутерброди. Ось так от запустили аерогриль. Працює.
Дивіться, споживає наша станція дві тисячі сто ватт, майже дві тисячі сто, дві тисячі вісімдесят чотири, віддає тисячу сімсот. Тобто триста-чотириста ще йде підзарядка і тисяча сімсот йде напряму сюди, по такій схемі. Минаючи акумулятори по байпасу, напряму йде сюди енергія, а чотириста ватт заряджається в акумулятор. Якщо ми зараз в цьому режимі упса виключимо саму зарядку, то нічого не відбудеться. Бачите, такий легенький зсув відбувся, чуть-чуть звук змінився, але далі продовжило все працювати. От приблизно так у вас комп'ютер чи інша техніка відреагують на відімкнення живлення. Просто дуже швидко до двадцяти мілісекунд, є швидше, є буває там до десяти мілісекунд. Тому я би не назвав би, що ця штука має швидкість реакції найбільшу двадцять до двадцяти. Ем, але нормально, як бачите, можна з цим жити. Хоча комп'ютер може відреагувати. відреагувати. Ну, зараз ми залишимо поки що без енергоживлення, розрядимо цю зарядну станцію. Приготуємо наші бутерброди тут на вісімнадцять хвилин, я думаю, повністю достатньо. Режим картоплі фрі. Зараз чуть-чуть підправимо, бо вони згорять. Давайте десять. Я не хочу їсти сильно засмажені, а такі нормальні будуть, тільки сто сімдесят. До речі, якщо цікаво, пишіть комент. Лібертон — це наш український бренд. Я можу зробити огляд, у мене є огляди на таку техніку, на аерогриль, на такий, на менший стоїть запакований. Якщо комусь цікаво, щоб я знав, чи робити, чи не робити. Отут, до речі, дивний нюанс. Показує, що вихід тридцять два вата всього. А як може бути тридцять два вата? Давайте подумаємо, хіба там тен нагрівся і тепер суто вентилятор працює? То таким чином може бути тридцять два вата. Хм. Вентилятори не шумні. Я чув скарги про ці зарядні станції, про шумність вентиляторів. Але на даний момент я цього не бачу, не чую, немає ніякого надмірного шуму. Це шумить от, оця от штука, аерогриль. Ось почало брати споживання тисяча шістсот, тисяча шістсот тридцять. Давайте ми вімкнемо ще другу чашу. Отак от раз. Опа! На дві тисячі чотириста сімдесят шість вибиває станція. Значить, ці дві чаші споживають більше. Давайте тепер її вимкнемо.
І увімкнемо, бо нам же ж треба наші бутерброди приготувати. Давайте глянемо, може бутерброди вже готові. Як вам на вид? Я думаю, що готові. Ми на цьому зупиняємось, отак лишаємо, щоб вона не вмикалася далі сама. І в нас ще залишається двадцять п'ять відсотків. Тобто реально з такою станцією можна і бутики приготувати, і за пару хвилин літру другу кип'ятку заварити для кави, чаю. І це не посадить значно такий акумулятор даної зарядної станції. Ну, може разом посадить там до десяти відсотків, на сім відсотків, не більше. Тут було двадцять вісім відсотків, три, три відсотка ми втратили. Тобто реально собі бутики щось таке, навіть якусь курку можна зажарити. Ну, курка п'ятдесят хвилин, тому, тому буде трохи задовго. Так як казав, повністю садимо, потім ставимо на зарядку, дивимося, за скільки часу вона зарядиться. Все було тихо до двадцяти відсотків, а з двадцяти ввімкнулися на повну потужність вентилятори, і звук змінився на такий, ніби злітає реактивний дрон «Паляниця». В загальному з цим можна миритися, зважаючи на потужність заряджання даної станції. І так, покажу вам ще, як заряджається дана станція від автомобіля. Давайте ввімкнемо її. Є, ввімкнули. Беремо шнур для зарядки від прикурювача. Вставляємо в роз'єм. Завели авто. І тепер ех, важко вставляється, але вставилося. Ну, і дивимось реакцію. Засвітилося, що є вхід. сто двадцять ват, двадцять ват, сімдесят ват. Перемикач, я думаю, в цьому випадку нічого не дає. Ось тут засвітилося, що це з ікс ті шістдесят. Зарядка від дванадцятивольтового автомобіля і взагалі від дванадцяти вольт буде йти порядка сто - сто двадцять ват. Небагато, але підзарядити авто, підзарядити станцію в авто можна. На це піде у вас приблизно вісімнадцять годин до повної зарядки. Але якщо ви багато їздите в своєму автомобілі, то все ж зможете підзаряджати таким чином станцію, ніби як від генератора. Для того, щоб підключитися до додатка, потрібно скачати сам додаток з офіційного сайту Oukitel, взяти отаку от штучку, яка лежала ось тут, схожа на скрепочку, і натиснути неї ось тут. Зараз покажу як. І тоді з'явиться ось такий от значок, що Wi-Fi і Bluetooth ввімкнений. Тоді можна буде спарити вашу зарядну станцію із додатком і керувати вже безпосередньо з нього вашою станцією. Показую, як це робиться. Дістаєте оцю скрепочку, І отут де дирочка, там така кніпочка є всередині, її треба намацати і натиснути. Бачите? Wi-Fi тепер в режимі спарювання. І знову. Коли ви спарите ваш додаток з зарядною станцією, він перестане моргати і буде постійно світитися. Покажу приклад, як можна використати ось цей автомобільний прикурювач чи ці виходи. Беремо стандартний кабель, який йшов в комплекті до прикурювача. Отак, раз. Тут у нас ді сі увімкнено і ікс те шістдесят. І будемо заряджати іншу станцію. Раз. Пішла зарядка. Таким чином можете і інші прилади заряджати. Там. Одним словом, якщо у вас є така велика станція, маленька станція, у вас завжди будуть комбінації, що з цим можна зробити. Ще можна отак, наприклад, роутер підключити, маючи такий перехідник з сигаретного роз'єму. І отак будете мати Wi-Fi, чи цей роутер, чи будь-який там інший.
Шановні підписники та просто глядачі, давайте підіб'ємо під, підсумки, що тут реально класно, а що таке є, типу, не дуже. Давайте почнемо зверху. Ніша окремо для складання всяких кабелів. Плюс. Зовнішній вигляд чорно-сірий плюс. Пластик дуже міцний, грубий, реально відчувається, що якісний. Плюс. Ручки металічні, великі, супер для перенесення. Кнопочки, які мигають, світяться. Раз, раз, раз. Плюс, беззаперечно, в темноті добре видно. Якісний екран. Плюс. Перемикання режимів заряджання. Якщо вам не дуже спішно ставити, наприклад, чотириста, посерединці там ставите вісімсот. Дуже-дуже спішно треба за годину з чимось зарядити кіловат вісімсот. Ще один плюс. Заряджається трошки більше, ніж за годину. Це чудово. Є Wi-Fi додаток. Це також плюс. Він трошки такий собі карявенький, но добре, що він є, і основне з нього можна робити. Основні кабелі є до сонячної панелі, до автомобіля і, звичайно, для заряджання самої станції також плюс. Отакі от заглушки на розетках і на кожному ю ес бі, ді сі виходах, це також плюс, не попадає нічого лишнього. Добре, що є самі ді сі-шки прямі, це теж плюс, багато чого можна від них заряджати без втрати. Не можу не відзначити, що є чотири порта Type-C, все ж таки це зараз головний і найпотужніший порт, сучасний, це круто, і тільки два Type A. Так і добре, цього абсолютно вистачає. Чотири розетки, це все-таки круто, що не три і не дві. Вони спереду, як на мене, це класно. Станція важка, ви її ставите і тоді Від неї підключаєте прилади і можете, не повертаючи її, не залазячи десь назад, відключити. Щодо ціни, тридцять шість тисяч я роблю людям такі станції разом з доставкою. Я вважаю, що це доволі хороша ціна, це також плюс. Мінус. Мінуси. Кажуть, що вона трохи буває шумною, але мені здається, тут прошивкою вже пофіксили, і я би не сказав, що це сильний шум. Точно не гірше, ніж в того самого Fossibot F дві тисячі чотириста. Це, але можна сказати, що це чуть-чуть мінус. При невеликому навантаженні навіть двісті ват часом вмикається вентилятор, охолоджує станцію. Хай собі охолоджує. Далі, другий мінус – п'ятсот ват зарядка від сонячної панелі. Можна було б і більше. п'ятсот ват – це ви всього-навсього одну, і то не кожну, звичайну таку панель зможете підключити. Вони йдуть від чотириста тридцяти ват приблизно. Ще які мінуси? Неможливість підключення додаткових розширюючих ємкостей, тобто акумуляторів заводських, тобто, що ви до порта підключили і все, і у вас загальна така ємкість є. Тут, звичайно, що можна зробити, як я показував у відео, до ікс ті шістдесят ви собі підключаєте акумулятор, а потім його, коли є світло, заряджаєте такою розеткою або окремою зарядкою, щоб це було швидше, бо це буде довго і можна посадити саму станцію, якщо світло вдруг не стане. От і все, що я би сказав. Ну, вага там двадцять три кілограми майже, ну трошки вона тяжка, але реально вона збита і класна. Пластик не тоненький. Отут чуть-чуть тонший. А оце все реально якісне, гарно, нічого не скрипить. Зроблено класно. Ось такий вийшов огляд. Я вам буду дуже вдячний за коментарі, за пальці доверху, за підписки, за питання, будь ласка, за будь-що. Що я вам зможу, те допоможу. Якщо комусь треба допомогти в придбанні такої станції, також допоможу. Пишіть, хто що думає, хто користується такою станцією, хто користується якоюсь іншою. Пишіть, як вам вона в порівнянні. Тож, всім дякую за перегляд. Па-па-па-па.